Більш-менш спокійно, але вибухи лунають близько до Харкова, і буває таке відчуття, що вони прилітають до Харкова, але насправді декілька днів вже, на щастя, Харків без обстрілами, але лунають повітряні тривоги, і повинні ми бути дуже-дуже обережними, бо в будь-яку мить може прилетіти і може статися вибух. Таких е, руйнацій, які є у житловому фонді міста Харкова, немає жодного міста України. Ми маємо чотири з половиною тисячі житлових будинків, які в той чи іншій ступені розтрощені е, завдяки російській агресії. Е, тому дуже багато роботи і, звісно, за кошти е, міського бюджету це неможливо зробити. Так, я нагадую вам, що в дві тисячі двадцять другому році, незважаючи на такі активні бойові дії, ми відновили двісті будинків. У минулому році нам вдалося відбудувати п'ятдесят сім будинків, але вони мали дуже і дуже серйозне пошкодження. І сьогодні у нас в плані приблизно сто будинків. І е, то, о чому ви казали, це теж е, потрібно робити. І е, хочу сказати, що е, кожного тижня, на жаль, е, прибавляються будинки, які потрібно відбудовувати. І е, от тиждень тому був е, дуже такий жахливий прильот, коли загинули люди, коли е, розтрощений один з центральних будинків міста Харкова. Е, і е, дійсно нам потрібно все це зробити до зими для того, щоб люди могли в нормальних умовах перезимувати. Я хочу сказати, що я роблю і буду робити все залеж-, залежно від мене для того, щоб захистити наше місто, місто Харків. Дійсно, я написав відповідні листа, і ми, знаєте, рухаємося у правильному напрямку. Ми стучимось во всі двері для того, щоб нам відкрили їх, для того, щоб світова спільнота не забувала, не була інертна до того, що трапляється в Україні, до того, що коїться у нашому місті, що йдуть постійні обстріли, що є жертви серед мирного населення, дітей, жінок. Крім цього, такі жахливі руйнації, які коять російські агресори. Тому ми потребуємо сьогодні захисту, ми потребуємо сьогодні найсучаснішої системи протиповітряної оборони, ми потребуємо сьогодні закриття небом над Харковом. Тоді у нас буде життя, і тоді люди зможуть нормально жити. Бо сьогодні такі обставини, коли кожного часу може бути прильот, кожного часу можуть бути руйнації, жертви. Це жахливо. І люди не можуть, знаєте, перебувати все, все, весь час в такому напруженому стані. Тому ми потребуємо найсучаснішого П П О, будемо стукатись во всі двері для того, щоб нам дали можливість жити нормально. Ворог розтрощив всю генерацію, яка була у місті Харкова, розтрощив нам всі ТЕЦи, всі трансформаторні підстанції. Сьогодні наше місто, місто Харків, не має власної генерації.
Але ми працюємо над цим, щоб з'явилася у нас власна генерація. Так, це, будемо казати, децентралізація системи опалення, системи енергозабезпечення. Ми працюємо над цим, йдуть дуже важкі, але дуже корисні і результативні, головне, перемовини з нашими міжнародними партнерами і з нашими партнерами, які оказують нам і матеріальну допомогу, і фінансову допомогу. І ми йдемо, ми рухаємося крок за кроком для того, щоб зробити у Харкові децентралізовану систему енергопостачання і теплопостачання. І це дасть нам можливість перезимувати. Так, звісно, все це дуже важкі кроки, але ніхто досі не робив таких кроків, і цей план дій, який є, він, він виконується, і я маю надію, що ми зробимо все і підготуємось до опалювального сезону і перезимуємо. Маємо дуже велику підтримку серед наших міжнародних партнерів. Сьогодні у наш, у наше місто, місто Харків, він на устах у всього світу. І ми користуємося цим і ведемо перемовини, і підтримують нас. І я ще раз підкреслю, що я маю надію, що ми все зробимо до опалювального сезону і пройдемо стало опалювальний сезон так, як ми проходили всі ці роки.